Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нехай вам родить жито щоліта, чи то пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай про вас буде хороша слава, дайте нам грошей, хліба і сала. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Багата красуня зима на свята, багатий український народ на звичаї та обряди. Здавна в народі повелося, що дорослі й малі чекали святок, що починаються Різдвом і закінчувалися Водохрещем. На порозі рік новий, добрий, щедрий, чарівний, щастя, злагоду усе, хай до хати вам несе. Швидко плине час, нещодавно ми відсвяткували Різдво, ходили від хати до хати з різдвяною зіркою, співали колядок та пісень. Давайте пригадаємо, як це було.
Нині нова зірка на світ з'явилась, для спасіння світу діва сина народила.
Радійте, люди, Ісус народився, у яслах повився.
Будемо колядувати, Сину Божому славу віддавати.
Христос народився, славімо Його!
Христос народився, славімо Його!
Я небесний ангел Божий, на птаху дуже схожий, голубі я крила маю, прилетів на них із раю. Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, миру, злагоди бажаю. Я прошу, Господній сину, воскресимо Україну.
Перший гість, Різдво святе, нам ялиночку несе, разом з нами до ладу заспіваєм коляду.
Тук-тук, коляда, над вертепом вже звізда, янгол три царі пастух, і чортик смерті тут. Браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Тук-тук, господарю, по воротах ваших дарю, виносіть гостинці з хати, та хочеш, бо сніг лопатий, засипане спино, всі шляхи стежини, засипане спино, всі шляхи стежини. А ми, а ми вам свідчимо, що новина радісна прийшла у світ, у здоров'ї сотню літ. Величайте Бога, ну ж бо нам дорогу, величайте Бога, ну ж бо нам дорогу. Тук-тук, коляда, над вертепом вже звізда, янгол три царі пастух, і чортик смерті тут. Браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Тук-тук, коляда.
Та ось на порозі друге велике свято – Старий Новий рік. А ще його називають святом Святого Василя. Василь приходить не один, а з Маланкою. Та ось і вони, не самі, а з щедрувальниками.
Пустіть, люди, в хату вам пощедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, щедрий вечір, цьому дому на весь вечір.
Я маланка малесенька, як конопелька тонесенька, до роботи не лінива. Війду в хату, зроблю диво. Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора, на Маланки, міцного здоров'я, на святого Василя та веселого настрою на Водохреща.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі вам бажаємо.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги завжди були на столі, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску. Всі ми щиро щедрували, щоб і сала в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Дякую вам, щедрувальники! А засівальники серед вас є?
Є!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Посіваю в кожній хаті, будьте радісні й багаті. Сієм густо, перехресним, на добробут людям чесним. Примовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Дякую!
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона Мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Дзвони церковні лунають, славлять святкову подію, Христове Різдво величають, народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять.
Щедрий вечір, третій гість, калача із нами з'їсть, в річці воду посвятить, дітвору розвеселить. На Водохреща святили воду. Ця вода вважалась чудодійною і її використовували для лікування. А перед водохрещем є ще другий святий вечір. Так само готували пісні і страви. А ще в цей вечір дівчата ходили щедрувати.
Щедрий вечір, щедривочка, прилетіла ластівочка, принесла усім вітання, наші щедрі побажання.
Вас вітаєм, добрі люди, хай вам щастя всюди буде.
Вік бажаєм в мирі жити і ніколи не тужити. А на цім слові бувайте здорові, щоб у вас і в нас все було гаразд.
Щоб ви і ми щасливі були.
Дай Боже миру, здоров'я, сили, добра усім
На многі літа!
Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само.
Хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові готанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.